Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 4 глава, з 18 по 23 вірш. Одного разу, проходячи біля моря Галілейського, Ісус побачив двох братів, Симона, що зветься Петром, і Андрія, брата його, які закидали сіть у море, бо були рибалками. Та й каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей». І вони зараз же, покинувши сіті, пішли за ним. І, пройшовши далі звідтіля, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата його, у човні з Зеведеєм, батьком їхнім, які лагодили сіті свої, і покликав їх. Вони ж одразу, залишивши човен і батька свого, пішли за ним. І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в синагогах їхніх і проповідуючи Євангеліє царства, і зціляючи всяку недугу і усяку неміч у народі. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.